Манявський водопад. Так багато камінь. Манявський водопад. Така порода. Сюди йде річка вже. Водопад. Такі скали. Водопад Манявський. Та, як тобі водопад? Великий чи ні? Ти більший водопад бачив?
Ну, у Ніагарі круче, звичайно.
То ти не був?
Ну, ось такі там, ось такі скали.
Борщ на вогні. Такі скали великі. Обриви.
У меня термос с кипятком.
Піднімаємося на водопад. Така осінь в Карпатах. Туалет такий. З тої сторони двері. Трикутний.